Мені найдешевше. Впевнений, багато хто з вас впізнав себе, коли його питають, яке до твого новенького смартфончика обрати захисне скло. Тим більше, коли їх є безліч варіантів, і ти не розумієш, чим вони взагалі відрізняються. Не проблема. Зараз я розповім про види захисту, які пропонує Tehno Yizhak, і у чому між ними різниця, та чому найдорожчий у цьому випадку реально найкращий варіант. Для початку давай взагалі визначимося з тим, яке скло взагалі існує. На сьогодні їх є три основні види, і для простоти поділимо їх на бюджетне, базове та преміальне. Кожне захисне скло складається з декількох шарів, і основна різниця між найдешевшим і найдорожчим полягає у тому, з чого якраз ці шари складаються і якої якості матеріали в них використовуються. Так, прекрасно розумію, звучить трохи складно, але насправді все не так і страшно. Вони відрізняються між собою якістю скла, бо це лише один з шарів, також його товщиною, якістю країв та навіть тим, наскільки хороша клейка основа використовується. Ще олеофобним покриттям, ну і як результат ступенем захисту екрану твого смартфону. Але зауважу, що будь-яке захисне скло може розбитися при фізичному контакті з твердою поверхнею. Власне, в цьому і полягає його задача – взяти на себе основну силу удару і захистити дисплей. І я думаю, що це прям взагалі ні для кого не секрет, що вартість ремонту дисплея iPhone це завжди в рази, ну прям таки в рази дорожче, аніж там декілька разів на рік навіть замінити те саме, навіть найдорожче захисне скло. Оскільки вартість заміни дисплею це в більшості половина, а то і більше від вартості самого iPhone. Дуже дешеве захисне скло інколи роблять з пластику, і воно може, наприклад, не розбиватися при падінні. Здавалося б, це напевне плюс, погодься. Але не дуже, бо при цьому воно не розсіює силу удару, а передає його на дисплей iPhone, що може призвести до розбиття екрану навіть, здавалося б, з уже наклеєним захистом. А в деяких випадках при цьому навіть ось таке от пластикове захисне скло залишається цілим. І виникає логічне запитання, навіщо воно тоді потрібне? Так, про скло поговорили, перейдемо до наступного шару – силіконової клейкої поверхні. І у деяких надбюджетних варіантів може бути неякісна клейка основа. Я навіть зустрічав такі ситуації, коли після кількох місяців користування при бажанні замінити скло на нове, ледь вдавалося відірвати старе. Бо клейка основа вся приклеїлася до екрану смартфону так, ніби це суперклеєм його приклеїли. Такого явно не має бути, бо саме клейка поверхня контактує з твоїм телефоном і точно буде неприкольно, якщо вона його пошкодить. Але захисне скло зберігає не лише дисплей iPhone від подряпин, а й олеофобне покриття екрану. Це така штука, завдяки якій твої пальчики приємно і з легкістю ковзають по екрану, майже не залишаючи відбитків. Тому чим краще ось це покриття, тим меншими залишаються сліди від пальців та легше збираються брудні сліди при протиранні серветкою. Відповідно, якщо використовувати iPhone без захисного скла, то є великий шанс зносити заводське олеофобне покриття, і це буде точно не прикольно. Бо його набагато важче і дорожче відновити на iPhone, аніж замінити скло на нове, з новим приємним олеофобним покриттям, не зношуючи заводського. Тому, вибираючи захист, пам'ятай, що чим він кращий, тим не тільки скло має бути міцніше, а й інші його компоненти мають відповідати стандартам якості. Бо захисне скло для телефону – це як технологія триплексу лобового скла автомобіля. Складається з багатьох шарів і кожен з них важливий. Ну і звісно ж, чим якісніше захисне скло, тим приємніше воно буде на дотик, бо олеофобка буде краща. До речі, інколи захисне скло має навіть кращу олеофобку, ніж iPhone. Тільки не кажи нікому, бо не повірять. А нам стало приємно, якщо ти вже вліпив свою якісну вподобайку. Власне, про основи ми поговорили, тепер перейдемо до прикладів. А для тестів ми взяли перевірені часом бренди, це бюджетний KONVEX, середнє LUME та преміум NEU Chatel. Так от, що стосується бюджетного скла KONVEX, то це хороший варіант, щоб трішки зекономити та все ж отримати хороше і міцне скло. Достатньо хороше олеофобне покриття, яке досить стійке, та відповідно це скло має приємну ціну. KONVEX – це не найдешевший варіант на ринку. Звичайно, що в переході можна знайти скло за п'ятдесят гривень, але пам'ятаєш, ми раніше говорили про випадки, коли захисне скло роблять з пластику, ну або використовують клейкий шар, який з часом висихає, і його неможливо відірвати. От-от тому ми й беремо за основу саме KONVEX, бо це чи не єдиний придатний доступний варіант. Це скло найчастіше обирають ті, хто якби не дуже орієнтується, чим воно взагалі відрізняється, ну або не вірить, що є в захисті взагалі хоча б якась різниця. Але якщо ти додивився до цього моменту, то впевнений, в кінці відео твоя думка про скло зміниться. Далі йде з середнього сегменту скло LUME. Ну, у нього вже якби більша міцність та більш стійке при довгому використанні олеофобне покриття, тому в принципі і ціна виправдано трошки вища. Крім того, тут краще відполіровані краї скла, що помітно, коли проводиш пальцем по краю екрану. Але інколи ще можна зустріти захисне скло з рівними гранями, від яких були випадки, коли люди могли отримати мікропорізи від використання такого. З LUME в тебе так точно не вийде. Ну, принаймні за багато років роботи у Техно Їжака ще не було жодного подібного випадку. Ледь не забув, на обидва цих скла компанія Tehno Yizhak дає гарантію на відклейку і заводський брак. Ну бо хто від нього застрахований? Навіть тієї самої Apple інколи трапляється, що девайси виходять з заводу з браком. Але само собою круто, що компанія не морозиться, а достойно виходить з таких ситуацій. Для цього, в принципі, і існують гарантії. Sorry, трохи відволікся від теми. Повертаємось. Як то кажуть, будемо відверті. Більшість з нас завжди хоче знайти ось цю золоту середину.
І багато хто з моїх друзів в більшості готовий віддати перевагу саме середньому варіанту, та й не лише при виборі скла. Ну бо і не дуже дорого, і якість краща. Ну але завжди хочеться знайти топ of the top варіант, особливо в питанні захисту дорогого серцю і гаманцю пристрою. То давай переходимо до нього. Флагманське захисне скло NEU Chatel. Це як у Apple їхній iPhone Pro лінійки. Воно з усіх попередньо перерахованих має найкращу міцність і буде ефективним рішенням для захисту екрану улюбленого iPhone від подряпин, тріщин чи відколів. Бо його виготовлено з загартованого скла, щоб захистити екран смартфону навіть при серйозному падінні, побутових ударах чи при будь-якій взаємодії з дряпаючими предметами, як от ключі, пісок, лезо ножа, цвяхи і різне інше. З вище перерахованого списку найчастіше це підступний пісок, який може добряче наробити біди у вигляді мілких подряпин. Ну а від решти прикладів взаємодії з гострими предметами я радив би вберегти твій iPhone навіть з NEU Chatel на екрані, бо він точно не для того створювався, щоб ти його в кишені з ключами носив. Ну а якщо взяти до уваги, що на дане скло діє три місяці гарантії від відклеювання і навіть від розбиття, то питання з вартістю у мене взагалі не виникає. А у тебе? Бо є можливість два рази його замінити, навіть якщо ти зі своєї вини коцнув скло. Так це що виходить, що за ціною одного ти отримуєш три скла? Так це ж шикарно! Нюанси. Тут вони також є. Раніше, коли дисплеї iPhone були заокруглені, то скло також мало повторювати цю форму і заходити на краї екрану, щоб захистити його повністю. Саме тому було розроблено три де скло. І в такому випадку, якщо у тебе, скажімо, той самий iPhone одинадцять, одинадцять Pro, то варто особливо звернути увагу на краї захисного скла. От серйозно, за великий час користування різним захисним склом, навіть по долару з AliExpress, а через мене і такі проходили, то можу впевнено сказати, що такі, які найкращі, неспроста дорожчі за інші. Це само собою можна зрозуміти тільки якщо особисто перевіриш. Ну але чи захочеться тобі за такий тест платити комфортом використання та додатковими витратами за скло? В кращому випадку, а в гіршому за заміну екрану, бо менш якісне скло може не впоратись з основним завданням – захистити екран твого улюбленого iPhone. Крім того, що кожен з варіантів захисного скла у Техно Їжаку має гарантію, базовий варіант від чотирнадцяти днів, а преміальний до трьох місяців, то це якби ще не все. Приємний бонус полягає у тому, що у вартість любого захисту, який ти обереш, входить поклейка. Нічого доплачувати не потрібно. Бо поклейка будь-якого захисного скла в Техно Їжаку завжди була, є і буде безкоштовною. Навіть якщо ти прийшов зі своїм склом. Ну, правда, на твоє їжак гарантії не дає, ну і за якість не ручається. Тому не напрягай собі голову пошуком найдешевшого, а краще приходь до нас і ми підберемо те, що підійде тобі найкраще. Ну а щоб додатково не збільшувати шанс випадкового розбиття захисного скла, то нагадую, будь ласка, не носи телефон в одній кишені з ключами, дріб'язком й іншим колючо-ріжучим інвентарем.
Бо такого сусідства не витримає ні будь-яке захисне скло, ані в цілому iPhone. Бо він не призначений для цього. Його потрібно любити. Він заслуговує на окреме місце в твоїй кишені, сумочці і серденьку. З тебе вподобайка, підписка і до зустрічі!